Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні обговоримо таку тему, як цвітіння хризантеми. Багато хто телефонував, пише в коментарях, як зробити так, щоб хризантема швидше зацвіла, щоб вона викинула бутони, щоб квітка була гарна, насичена, велика. Дивіться, як роблю я. Ми обробляємо хризантему біоактиватором дозрівання. Обробляємо першу обробку. Якщо хризантема у вас має цвісти на кінець, до, до, до прикладу, кінець жовтня, то обробляємо у двадцятих числах вересня один раз біоактиватором дозріванням, розводимо сорок мілілітрів на десять літрів води і оприскуємо. Через десять днів знову повторяємо процедуру. Перша процедура буде на закладку бутонів. Наступна процедура буде, щоб бутони розкривалися. От звичайний простий секрет цвітіння хризантеми. Дивіться, які гарні великі кущики в нас є. Це ми їх ще обробляємо на, на кущ. Все, всім дякую за увагу, до побачення.